Так, встановив замість рідного гідророзподільника болгарський. Якщо видно, 80-ка на 4 секції. 12 з чим-то обійшовся. Так, і рычаги. А, щоб установити, тут нічого сложного в принципі немає. Штатну плиту десь на 4 см я десятку лист доварив уверх. Ну це все як притуляєш і дивишся по рычагам в кабіні, щоб удобно було доставати. Подача справа зробив, якраз тут тільки-тільки штуцер закрутився. Подача справа, обратка на гідробак зліва пішло. Все штатне. Тут штатну трубу я відкрутив, яка була стальна йшла, прикрутив детовський шланг, діаметр 20. І ця 23 мм. 23 мм труба, тут трошки товще йде. Обратка теж мінімум, щоб 20 була. Всередині проходний отвір тут. Щоб не було лишнього супротиву проходу масла. Так, і як всередині вийшло. Так, рычаги вийшли так само, як і штатні. По висоті. Це в мене на погрузчик, це що я зробив каровський. А це на навіску. Виходить вниз підйом, вверх це опускання, це опускання і ще раз вверх оце плаваюче включене. Підпружинені секції. Усі вверх. То що без, якщо з фіксацією брати, то невдобно працювати швидко. Приходиться рукою вибивати фіксацію, а так підняв, бросив, нейтраль, все. Навіска встановилась. Надо плаваюче. Опускаєш, хлоп, хлоп, плаваюче, все. І рукою відбив. Удобно, набагато краще працює, чим рідний.